Таке.
Не вспіла трохи.
Ах, йо, я.
Дід з кавунами їде. Дід з кавунами їде. Ти внизу брав?
Хоч кавунчика?
Внизу брав.
Да.
Почом?
По вісім.
Хороший?
Кажуть, хороший.
Да, щас провіримо.
А я знаю. Ну, Галька мене в гостях був, то байдужі хороші були.
Ну нічого, щас ми провіримо. Так, що.
Той зараз гарячу холодну воду пив.
Щас, щас я все зроблю. А ну бери якогось більшого.
Та їх обидва воду треба. Чи як?
Та один уперед, а потім другий тихо.
Тобі більше?
Да, мені більшого.
Ну, да, більше. Надо з меншого починати.
Не. Я хочу з більшого, бо я меншого, більшого наїмся, меншого не схочу.
Ось, диви.
Давай. Ні, ти чо?
<laughs> Чо? Чо ме, ме.
Ось ось сюди ложи. Отак його правильно. І тепер пропускаємо холодну воду йому.
Правильно. О. А це в погріб. Це на кухню.
А води нема.
Як?
Ну не тече, диви.
Ого, на підувати насос попробую.
О, ага, бачу, потекло. А там замулило, він он насос у мулі вже там.
Та попробую його витягнути.
Ну, надо пробувати.
Не вискакувати буде.
Надо пробувати. Зате там, зате там холодна вода на дні.
Того чого.
Да. Якраз для цього арбуза. Арбузика. Арбузики. О, і тепер він тут поплаває трошки. І трошки ос- охолоне. Буде охолоджений. Пря- Правильно?
Правильно.
О, і ми побачимо, що в нього всередині там.
О,
О, все, утопився.
виключав.
Виключаю. Все, плавай.
Фу, тут уже мошкара якась.
Хай літає. Все, він охолов, не треба з нього іздіватися.
Чого?
Розрізай. Поп- Пополам.
Да?
Ні, ні, не так.
Трикутничка.
Ні, пополам кажу.
Отак?
Да. Тобі половина і мені половина.
Та ніфіга ти.
Що таке, жалко чи що?
Бач реплю.
І, репнув. Це ж наші місцеві, це не привезені. Це ось тут рядом вони вирощуються.
Та йди ти все задницю взяла. Він порепав. Річ пополам, річ пополам.
О, а я собі половину заберу.
На, ти пополам. Бери й шпили, отам на край.
О, а то тобі буде половина. А ці побачили вже, вони так люблять кавуни.
Ага.
Оці го. Я їм як з городу при... Вчора я на городі все вирвала, ну кавуна. Ну, червоний, червоний.
Бач, як розлазиться, де. Геть репа.
Принесла його, попробувала, він ну невкусний, нема ніякого вкусу, ніякого немає. Е, Серединку видовбала, остальне віддала курям. Вони його так е, здовбують прямо, прямо і шкурку все з'їдають.
М.
І оце, бач, побачили, вже скажуть, ну який він.
Хорош.
Да? Ну який, солодкий чи ні?
Кавун як кавун.
То хороший.
Хорош, якби солодше ще був трохи.
Ще солодший.
Я такий, як мед.
Діда того не, не взнаєш у нього нічого. Щас я попробую.
Кавун як кавун.
Дід,
Що, хорош?
куди вже солодший? Ти чо? Вже солодше, мабуть, не буде. Ух і хороший. Ну, діда не допитай, він партизан у нас старий ще.
Так, хорош.
Так, ну ладно, всім смачного, бо я вже не видержую. Що то хочеться кавуна вже. Всім смачного. Е, і буде як нове, да?
Да.
Не буде проблем. А то його стільки не клей. Як воно вже срок годності вийшов, то вже йому нічого не поможе. Пішов дід на базар, купив собі нову резину. Це та літня чи зимня?
Літня зимня.
А, універсальна, да?
Да.
Ага. А ти сирени включають, як вони вже заколупали своїми сиренами. О, оце диви, які вони те гарні будуть. Та ти що?
Так, да.
Ще хтось украде те. А це вже причепив усього. Ну, скільки вийшло, тисяча оце, да? Поміняти резину.
Почти.
Ну, ну, резину поміняти тисяча гривень.
Камери, резина.
То це ще й нормально. Ти кажеш, цілий год будеш їздити, да? То за, за год, за год можна й віддати.
Типа того.
То не заглядати її, а то одно тільки і клеїть безконечно, як покришка вже щесалася. То вони хоч ці покришки якісь товсті чи ні? Чи то тоненькі, да?
Та таки нормально.
Тоненькі.
Нормально.
Нормально.
На сезон хватит.
Отож. Отож то. Зато не будеш заглядати. Ой.
Та кицька вже теж мене роздратуєш уже ти мене, дратуєш прямо. В неї в сараї котенята. І тож я ті котенята глядю, бо вони як вийдуть на двір, то їм капець буде, собака зразу їх подушить. А вона цього не понімає, ця кицька. Що як я за ними не буду дивитися, то не буде те котенят.
То це їх ще двоє.
Ще двоє осталося.
Ого.
Ще на другий раз, д- д- на другий раз забере друге.
Ти ж сказав, о, двоє забрав.
А потім останеться одне. Ну, поки я їх глядю, поки вони ще живі. Ну, тільки я їй кицьки отдам глядіть, то вона щось із ними зробить. Бігає, нявчить. Хай сидять там. Ой. Такі великі яблука вже впадають. І тільки визбираєш, воно обратно падають. Хоч би щось осталося нам на зиму. Падали яблука, падали яблука, наші сліди. Да. Думала, тут ціна є. Всегда було написано. Чого не написав? Не знаю, по чим вони тепер. От.
М, Моя дорога капуста. Буде, буде. Росте, росте. Росте. Ой, яка ж ти хороша. Всю спеку перетерпіла, а? Молодець. Молодець.